Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Малята, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Малята, а яка погода взимку? Вірно, холодна, морозна. Малята, а чим вкрита земля взимку? Так, вірно, снігом. А який сніг на дотик? Вірно, малята, холодний, пухкий. Молодці. Малята, а чи зможете ви відгадати цікаві загадки? Слухайте, будь ласка, уважно. Улітку сіренький, узимку біленький, довгі вуха має, у лісі швидко стрибає. Хто це, малята?
Вірно, малята, це заєць. Молодці.
Слухайте, будь ласка, наступну загадку. Я руда низького росту. Хитра я та довгохвоста. Хто це, малята?
Вірно, малята, це лисичка.
Наступна загадка. Невсипущий, хитрий, сірий, голоднющий ікра шкірить. Хто це, малята?
Молодці, малята, це вовк.
І остання загадка, малята. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. Хто це?
Вірно, малята, це ведмідь.
Як ви гадаєте, про кого ми сьогодні будемо розмовляти? Так, вірно, малята, про вовка, зайчика, ведмедя та лисичку. А одним словом можна сказати, що ми будемо розмовляти про диких тварин.
Малята, а ще на диких тварин можна сказати дикі звірі. Малята, а що робить ведмідь узимку? Так, вірно, він спить. А де ж він спить? Подивіться, будь ласка. Ведмідь спить у берлозі. Скажіть, будь ласка, а хто ще спить разом з ведмедем? Так, ведмедиця та ведмежата.
Молодці, малята. А як же виглядає ведмідь? Так, він великий, важкий, ходить важко, туп-туп-туп. Та за це його називають ведмідь Топтигін. Дітки, а давайте з вами правильно і влучно доберемо слова до кожного звіря. Ось який у нас вовк? Вовк злий, голодний, сірий. Молодці, малята. А який у нас ведмідь? Сонний, великий, важкий. Молодці, малята. А який зайчик? Маленький, біленький, пухнастий. Молодці, малята. А яка в нас лисичка? Хитра, голодна, руда. Молодці, малята. Малята, а давайте тепер скажемо, що роблять ці звірі взимку. Що робить ведмедь? Так, ведмедь спить. Спить у своєму берлозі. А що робить лисичка та вовк? Так, бігають. А ще можна сказати, що вони підкрадаються до зайчика, ховаються у кущах. А що ж робить зайчик? Так, молодці, малята, стрибає, а коли чогось злякається, то утікає і намагається заховатися. Малята, ви в мене такі розумнички. Я сподіваюся, вам подобається наше заняття. Дітки, подивіться, будь ласка, на картинку. Як ви гадаєте, що на ній зображено? Так, вірно, на ній зображений зимовий ліс. А що ви бачите на снігу? Вірно, сліди звірів. А ви колись помічали, коли йдемо по снігу, то на ньому залишаються сліди. А в лісі на снігу залишають свої сліди хто, малята? Так, звірі. Зараз ми з вами будемо узнавати, де чий слід. Подивіться уважно, чия це фігура. Це ведмідь. Значить, чиї сліди ми з вами бачимо? Вірно, малята, ми з вами бачимо ведмежі сліди.
Так, подивіться, будь ласка, на наступну фігуру. Чия це фігура? Це вовк. Значить, по чиєму сліду ми з вами зараз будемо йти? Вірно, малята, ми з вами будемо йти по вовчому сліду. Молодці. А це чия фігура? Вірно, це фігура лисиці. По чийому сліду ми зараз з вами будемо йти? Вірно, по лисячому сліду. Молодці, малята. Подивіться, будь ласка, а це чия фігура? Вірно, малята, це фігура зайчика. Тож по чому сліду ми зараз з вами будемо йти? Вірно, по заячому сліду. Молодці, малята. Тож, малята, сліди яких звірів ми з вами побачили? Сліди ведмедя, сліди вовка, сліди зайчика, сліди лисиці. Одним словом можна сказати, що ми з вами побачили звірячі сліди.
Малята, запам'ятайте слова, які ми з вами утворили. А ми побачимося з вами на слідуючому занятті. До зустрічі, мої любі!